Вітаю всіх! Давайте подивимося щоденний прогноз, так чи ні, бути чи не бути на восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Аркан мир перевернутий. Ні. На сьогодні для вас є певні перепони і обмеження. Е, можливо, затримки у вирішенні ваших питань. Можливо, у вас на цей час не вистачає енергії, тому ваша відповідь ні. Другий варіант. Е, Туз жезлів. Так. Це енергія творчості, тому дійте активно і рішуче. Це не час для сумнівів. Гарний аркан для початку нових справ, нових звершень, є можливість отримати прибутки і гарний час для нових знайомств. І третій варіант. Двійка жезлів також так. Е, Свої кроки обмірковуйте і прораховуйте. Можете опинитися перед вибором з двох можливостей і не поспішайте приймати рішення. Можливо, вам це е, потрібен ще час, щоб обміркувати. Сьогодні ви зможете справитися з будь-якими ситуаціями. Тому вам так. Нагадую, що це енергії лише одного дня, завтра будуть інші енергії. Тому бажаю вам миру, гарного дня і затишку сімейного.